Вітаю, шановне панство. Сьогодні двадцяте січня двадцять п'ятого року. Одягнув даже сонцезахисні окуляри. Сонце гріє, двадцять градусів тепла у нас. <clears throat> Вирішив, поїду в степ. Ну, давай викопаємо якийсь. От я думаю, такий от вирим, викопаємо. Подивимося, що воно тут. Такий от ґрунт. Весь пронизаний корінням. Розсипається, дивіться який. Дивіться, коренева яка. А? Бомба. Тріпачок маленький, звісно. Скільки це у нас? Раз, два, три, чотири. Шесть листочків. Цей шесть листочків. Цей теж шесть, тільки трохи більший. П'ять листочків. П'ять, ну більше. Він заклав. Додатковий він. Ну, я думаю, будемо робити рострегуляцію. Це було по прямому посіву. Посіяно такий. Зараз ми його розріжемо, подивимося, що там внутрі у нас. Этот. Прихованого хоботника будемо шукати, коли середньодобова плюс п'ять. Ну це ми всі знаємо, да? А, там на протяжении чотирьох-п'яти днів, коли плюс п'ять, він виходить і починає шкодочинність. Але там є нюанс, що е, плюс п'ять е, на протязі він виходить і на протязі двох тижнів він просто харчується, шукає е, з ким спарюватися, а потім через два тижні починає відкладувати яйця. І немаловажно, щоб оця от точка росту, да, яку ми, вона вже була пішла в ріст, тобто, щоб вона почала видовжуватися і пішла вже в ріст. І тоді він під неї буде колоти і відкладувати яйця. Якщо вона, вона в стадії анабіозу ще, то він не буде туди відкладувати. Так, ставимо лайки, підписуємося обов'язково. На Ютубі обов'язково підписуйтесь, бо е, треба набрати тисячу підписників для того, щоб проводити прямі ефіри, був чат, бо чату нема, людям нема куди писати. Так що, люди, кому подобається і кому не подобається, всі підписуємося. Е, треба для е, продвіження каналу. Дякую.
Так, от наш ячмінець, значить. Це той, що там самий перший посіяний був. І хейтери кричали там: о, та все, він у тебе в трубку піде. Він це в вересні місяці посіяний ячмінь. Він у тебе в трубку піде, буде всьому хана. О, ну от, от оцей ячмінь, якому хана. Тут у нас дослід на цьому полі. Це у нас я копаю зараз. Це еф один. От взяв його, да? Несу туди. А отам у нас далі еф два. О, дивіться, це еф два. От еф один, еф два. Давайте дивитися. Ага, от він отламався. От оце от, ага, ну це ще й глибоко, дивіться, заритий кудись був. Дивіться, от в чому проблема, е- коли не держить глибину. От у нас насіння, от у нас це перетяжка, не нужна совершенно нам. От дивіться, як мікориза у нас тут працює. І от у нас, значить, що у нас виходить? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть тут. Дивіться, який коли дотрималась. Да? Це теж еф один, коли видержувала глибину, які коріння. І вже от кущення у нас раз, два, три, чотири, нет, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. восемь кущення. восемь. От давайте следующий візьмемо. От, глибина більша, от тут перетяжка є на цьому. От перетяжка є. Перетяжка є. Раз, два, три, чотири і п'ятий еле-еле. І ще один теж з перетяжкою. От. Ще один з перетяжкою. Тут взагалі раз, два, раз, два, три, чотири. Чотири. Тобто, де видержує глибину, ось, ось ще один з видержаною глибиною. Дивіться, яка коренева. І тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, дев'ять до десяти. Там, де видержала глибину два сантиметри. Бомба. Тільки глибина не видержана, все, сразу уменьшення на тридцять відсотків менше е- кущення. Це еф два. Дивіться, еф два з видержаною глибиною, який. І тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять мінімум таких, що потужних, а там ще можна дивитися десь малі. десять, і тут дивимося, дивіться.
Розсоєдинив їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять, ще один є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять. Тоже одинадцять тут. Ну, це одинадцять маленькі. Ну, без, без разницы, такі, що будуть. Що потенціал в них є. Сівалка не копіює, і тому один рядочок глибше йде, другий мельче, третій ще якось там. Із-за того і така от у нас ситуація. То і на, на еф один теж є там нормальні рядочки, просто так, що попалось, я не спеціально це виконав. Ви ж бачили, там, де рослинка на два сантиметри, там все чітко. Тобто поки, що я можу, який висновок можу зробити? На осінній вегетації ніяк поки що не сказується еф один і еф два різниці нема по кущенню. Ну, поки що моє, мій такий висновок. Але глибина посіву дуже впливає. Тобто там, де є перетяжка, тобто чотири сантиметри глибина посіву, то відсоток кущення падає мінімум на тридцять відсотків. Мінімум. Ви самі бачили, я вам тільки що показував. Погодні умови у нас складаються такі, що е, сухо у нас, от ходимо по полю. Е, за машиною даже там часом у нас стоїть пил. Бачите, тут був соняшник євролайтинговий, був оброблено імазамоксом. Жовті плями. Тут теж от я стою на одній із жовтих плям. Е, десь тут я тільки що бачив, я заїжджав, бачив, що воно таке має якісь ожоги. Тобто це перекриття імазамокс. Це скоріше раз він заходив, два і так ще три, три рази перекривав. І як би вони не розказували, що термін після дії сорок днів, бачите, щось, щось все одно воно є. Ну не про це, я сюди приїхав за другим. У мене тут закладений дослід з використанням касу і цинком. От у нас край. Це обсів, да, у нас тут. А, і ми міряємо, значить, у нас оприскувач двадцять чотири метри. двадцять чотири метри сюди, проти сонця, сюди двадцять чотири метри. Це без касу, сюди двадцять чотири метри з касу. І так шість разів, шість повторень. У нас. От таке от, давайте дивіться, в якому у нас фазі було воно заходило. Це два, два тижні тому це було у нас зроблено. От такий у нас, дивіться. О, так тут корішки у нас, корінці у нас вовсю розвиваються. Дивіться, яка потужна коренева система. Клас.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Нічого себе. Це було посіяно набагато пізніше, ніж той. Це десь на е, дві, два тижні позже було посіяно, ніж той ячмінь, що я вам показував до цього, який розкущений добре. Це мені подобається. Ні, ну тут вони різні є, звісно. Тут можна навіть взяти зараз поганенький рядок вибрати. Мені кажеться, поганенький вибрати, от оцей, наприклад, да? І він буде, глибина в нього буде більше. Дивіться, є перетяжка, нема, е, є перетяжка, нема другого, другорядної цієї вторички е, кореневої системи. Із-за того, що глибина посіву глибша, от є ця перетяжка. Дивіться, наскільки він хуже. Де я той викинув? От. Перетяжечка. І він набагато йому важче. Це ще раз доказує нам, що треба сіяти на два сантиметри. Для підтримки каналу треба поставити лайк і підписатися. Особливо перейти на YouTube канал і там на YouTube переписатися. Треба тисячу підписчиків добити для того, щоб в прямих ефірах у нас був чат. Ще одна історія. Точно така ж сама. От е, я розділив, да, між цими паями, бо лізуть, вон там видно трикутник, туди пішов, там у нас щось в районі чотирнадцяти метрів залізло на нас. А, <clears throat> от дивіться, от тут посіяно, да, я не знаю, ну як завжди, сісі, там чотири, п'ять, шість мільйонів, да, кажуть, от, блін, треба загустити. От вам історія, дивіться, загущений посів. Це він, це людина е, потратилась на дисковку, задискувала, потім е, посіяла двісті кілограм цього ячменя і тепер має отакий посів. От давайте цей викопаємо. О, дивіться, глибина. Дивіться, яка глибина. О, оце глибина, я розумію. Буде він куститися? Не буде. І весною не буде. Тоді, да, нам насіє двісті кілограм. Це він потратився на дисковку, на цей. І от який, який м'який ґрунт, да, у нього. От, потратився на дисковку, на двісті кілограм а, посівмата і а, на двісті кілограм протруйника. Да? Ну, на, його ж протруїть. От переходимо рядом мій прямий посів по ріпаку.
А, от він уже, кстати, щось його не добило. Ну, це ми доб'ємо весною його, це не проблема. А, <clears throat> от дивіться. Таке ж саме м'яке воно. Так, тільки в чому різниця? Правильно. Разниця. І це у нас такий посів не, не ранній. шістдесят кілограм. шістдесят кілограм і двісті кілограм. Різниця очевидна. До чого я це все вів? До того, що у нас приходить час, то, що нам треба заощаджувати і при цьому, при всьому отримувати більші врожаї. Я в своєму, ну, я для свого господарства цього досяг вже, чого і раджу вам, на площі там, більш-менш там площі середнього господарства, да, там полтори-дві тисячі гектарів, а, можна заощадити близько десяти мільйонів за рік а, тільки на оптимізації вирощування сільськогосподарських культур. Вдумайтесь в цю цифру. Треба воно вам чи ні.